Друга книга Хронік, розділ дванадцятий. Як зміцнив Ровоам свою царську владу і став сильним, то покинув закон Господній, а з ним і весь Ізраїль. П'ятого року царювання Ровоама двигнувся Шішак, єгипетський цар, на Єрусалим, бо вони спроневірились Господові. А з ним тисяча двісті колісниць, шістдесят тисяч кінноти і безліч народу, що прийшов з ним з Єгипту, Лівіїв, Сукіїв та Кушіїв. Забрав він міста твердині, що були в Юдеї, і прийшов під Єрусалим. Тоді пророк Шемайя прийшов до Ровоама і до юдейських князів, що зібрались були в Єрусалимі, рятуючись від Шишака, і сказав їм: «Так говорить Господь, ви покинули мене, зате ж і я вас покидаю в руки Шишакові». І покорилися князі Ізраїля і цар, і сказали: «Справедливий Господь». Як побачив Господь, що вони покорилися, то послав до Шемаї таке слово Господнє: «Вони смирились, я їх не знищу, дам їм на деякий час трохи пільги, і гнів мій не виллється на Єрусалим через Шішака. Одначе вони будуть його рабами, щоб знали, що то значить мені служити і служити земним царствам». І рушив Шішак, єгипетський цар, на Єрусалим, і забрав скарби храму Господнього і скарби царського палацу. Усе позабирав він. Забрав і золоті щити, що зробив був Соломон. Цар Ровоам зробив замість них мідні щити і віддав до рук начальникам сердюків, що стерегли вхід у царський палац. Щоразу, як цар ішов до Господнього дому, приходили сердюки і несли їх, а потім відносили їх знов у кімнату сердюків. Тому, отже, що він смирився, відвернувся від нього гнів Господній і не вигубив його цілковито. До того ж і в Юдеї було таки дещо доброго.
Цар Ровоам укріпився в Єрусалимі і царював далі. Сорок один рік було Ровоамові, як став царем, і царював він сімнадцять років у Єрусалимі, у місті, що Господь вибрав з усіх колін Ізраїля, щоб там перебувало його ім'я. Мати його звалась Наама, Аммонійка. Він чинив зло, бо не направив свого серця до того, щоб шукати Господа. Дії Ровоама від перших до останніх записані в споминах пророка Шемаї та віщого Ідо з родоводами і постійними війнами між Ровоамом і Єровоамом. І спочив Ровоам із своїми батьками, і поховали його в Давид-городі. Авія, його син, став царем на місце його.